Монте-Карло A T P Masters, тисячник на ґрунті у чоловіків. Третє коло, одна восьма. Вмощуйтесь зручненько, любі друзі. Вітаю всіх на нашому каналі. Хто ще не підписан на MASTER CLASS, підписуємось прямо тут і зараз. І нагадую, ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому YouTube каналу MASTER CLASS. Дякую всім. Отже, друзі, вісім матчів буду давати для зручності по блоках, де переможець чергового матчу виходить на переможця слідом йдучого матчу, названого мною. Отже, буду намагатися багато вашого часу не займати, тому що і сам дуже-дуже ціную час. Поїхали! Береттіні Мусетті. Береттіні тридцять четвертий, Мусетті шістнадцятий. На ґрунті, саме на ґрунті, зустрічаються вперше. А взагалі-то у них в стосунках між собою рахунок один один. Там була, якщо я не забув, і трава, і хард, але на ґрунті вперше зустрічаються. Береттіні на п'ять років старше, трохи у нього були проблеми з особистим життям і з травмами, але зараз нібито він перебуває, наскільки можна вірити пресі, інтернету і різноманітним джерелам, в непоганій формі. Я вважаю, що буде бій. Буде майже рівна боротьба в сьогоднішньому одна восьма матчі Монте-Карло. Береттіні Мусетті я вибираю, друзі, тотал по сетах більше два і п'ять. Коефіцієнт два двадцять три. Переможець цього матчу виходить, як я і обіцяв, для зручності на е, наступний матч. Нуно Борхеш проти Стефаноса Циципаса, поки що діючого чемпіона Монте-Карло. Циципас восьмий, Борхеш сорок третій. Португалець навіть майже на два роки старший за грека. Зустрічались одного разу в двадцять третьому році в Римі на ґрунті. Це була єдина зустріч між ними. І переміг досить впевнено шість три, шість три Циципас. Я думаю, цього разу така впевнена перемога навряд чи достанеться Стефаносу. Хоча він і є один з головних претендентів, як мінімум, на півфінал, на фінал, я вважаю, що цей матч буде досить тяжким, в першу чергу для Циципаса. Я прогнозую все ж таки перемогу, але важку, через тотал більше для грецького тенісиста Стефаноса Циципаса. Я м- озвучую один єдиний і основний свій варіант прогнозу. Перемога Циципаса і тотал більше дев'ятнадцяти з половиною. один вісімдесят шість. По цьому блокові розібрались. Далі другий блок, який також е, складається з двох матчів. Табіло Дімітров. Болгарин двічі вже перемагав чилійця. Болгарин на шість років старше, досвідченіше. вісімнадцята ракетка Грігор Дімітров. Чилієць Табіло тридцять друга. На ґрунті зустрічається вперше. Табіло довів, що з ним треба рахуватись. Дімітров – це дуже досвідчений тридцятитрьохрічний мужчина на корті. Я вважаю, буде бій. Але тут я беру просто тотал більше двадцяти двох рівно по геймах. Тотал більше двадцять два, один шістдесят дев'ять. І переможець цього матчу виходить на переможця матчу Медведєв Демінор. Оце вже буде жара, друзі. О, тут я більше ніж впевнений, що буде неймовірно запекла гра.
Дуже результативний затягнутий матч. Зустрічались між собою рашист і австралієць рівно десять раз в офіційних матчах. Медведєв одинадцятий, Демінор десятий. Медведєв на три роки старше, але я би не сказав, що у нього більше досвіду на ґрунті. Десь, е, да, є трішки перевага, але зовсім невелика. На сьогоднішній день я спостерігаю за тим, як у Даніїла наблюдається така не завжди стабільність, не завжди е, віддача повна на гру. І тому я вважаю, що є навіть непоганий шанс, я би сказав, так само, як і у Медведєва, так і у Демінора виграти цей матч. Тому особисто для мене я тут бачу п'ятдесят на п'ятдесят. І я хочу ризикнути, я беру тотал по сетах більше два і п'ять. Я тут бачу три сета, друзі. Три сета бачу, і тому я вибираю тотал по сетах більше два і п'ять, коефіцієнт два тридцять два. І таким чином Медведєв Демінор, переможець цього матчу, потрапляє на переможця матчу Дімітров Табіло. Половину розібрали і ще чотири матчі. Два блоки по два протистояння. Драйпер Давідович Фокіна. Драйпер шостий, Фокіна сорок другий. І взагалі між собою ні на яких покриттях не зустрічались. Британець і іспанець. Іспанець трішки досвідченіший на два роки старший. Я вважаю, що тут буде важка перемога для Драйпера. Перемога Драйпера і тотал більше дев'ятнадцяти з половиною геймів два двадцять один. Переможець цього матчу, а згідно мого прогнозу, це е, британець Драйпер, е, повинен виходити на переможця матчу Попирін Руд. А Руд одного разу вигравав, але це було не на ґрунті. Руду е, потрібно цього року на Монте-Карло захищати як мінімум півфінал. Тому я вважаю, що Руд набагато більш мотивований. Попирін вже не втратить свої бали турнірні і рейтингові, а Руду потрібно як мінімум проходити ще двох суперників, щоби не втратити взагалі. Тому я впевнений у впевненій перемозі норвежця Каспера Руда. Руд, забув сказати, Руд сьомий був на початок турніру, Попирін двадцять сьомий. Ну і трішечки старший все ж таки Олексій Попирін. Друзі, я тут прогнозую перемога Руда і тотал менше двадцяти трьох з половиною. Можна спробувати і два нуль по сетах, я вважаю. Тому я все ж таки залишаю за собою право перемогу Руда через тотал менше двадцяти трьох з половиною, один сімдесят два. <clears throat> І останній блок. Рубльов Філь. Зустрічалися одного разу, перемога Рубльова, але це не на ґрунті було. Рубльов дев'ятий, Філь п'ятнадцятий. Рубльов на сім років старший. Досвід, да, друзі? На жаль, хочу констатувати такий факт, що представник гнило-фашистських боліт Андрій Рубльов виграє цей матч один дев'яносто чотири. Е, я помічаю, що оця болячка психопаралітична, рубльовська ця, е, нібито на цьому турнірі поки що відсутня. І якщо Артуро Філь, Артурчик, якщо не заставить нервувати рашиста, то Рубльов виграє. один дев'яносто чотири. Перемога Рубльова. Мій прогноз. І переможець цього матчу виходить на переможця матчу Алькарас-Альтмаєр. Не знаю, друзі, як вам, але мені щось напружує в грі Алькараса. Ви не помітили? Щось з ним не зовсім те.
Якось не, е, ну як сказати, не ідеально, не по-алькарасовськи грає Карлос. Одного разу вигравав Алькарас, але це був незначний турнір, але це був ґрунт. Це було давно. Алькарас один з найголовніших претендентів, я вважаю, на перемогу в цьому турнірі. Як ви вважаєте, друзі, хто зможе скласти конкуренцію? Ну, звісно, не представник Німеччини Альтмаєр. Хто зможе скласти конкуренцію Алькарасу в півфіналі, в фіналі цього турніру? Тому що, я думаю, до чвертьфіналу просто я впевнений, що Алькарас дойде. Хто зможе надати бій і скласти конкуренцію е, іспанцю Карлосу Алькарасу? Як ви вважаєте? Обов'язково напишіть в коментарях. Особисто я вважаю, що є два найголовніших опонента і претендента, е, крім Алькараса. Це Каспер Руд і Стефанос Циципас. Так, це моя думка. Чекаю на вашу в коментарях. Ну, а я, завершуючи цей відеоролик, скажу, що я планую і прогнозую брати Алькараса через тотал більше. Альтмаєр дуже досвідчений, не по рокам, дуже досвідчений гравець з Німеччини, який вже повних десять сезонів грає в ей ті пі турі, такому вже досить в зрілому, в досить такий зрілий теніс. Тому м- досвід і оця така, знаєте, як це озвучити правильно, чіпкість така, цепкость. Дуже чіпкий до корту, до м'яча, до ракетки, до гри взагалі німець. Я вважаю, що третя ракетка світу Карлос Алькарас е, хоча б в одному сеті буде мати проблеми. Ну, які проблеми? Можливо, навіть сім п'ять, сім шість. Ось такі проблеми. Е, я прогнозую перемогу Алькараса через тотал більше сімнадцяти з половиною геймів. один шістдесят вісім. Ну, я бачу приблизно тут рахунок. Та дивіться, навіть шість чотири, шість три. Не обов'язково і сім п'ять, і сім шість. шість чотири, сім, шість три, шість чотири, шість два. Або шість три, шість три. вісімнадцять. А я беру перемогу Алькараса і тотал більше сімнадцяти з половиною. Ось е, такий у мене останній прогноз. І я вважаю, що Рубльов вийде якраз таки на Алькараса. Це мої думки були і мої плани. І ви тільки на що почули мої варіанти прогнозів, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому YouTube каналу MASTER CLASS. Дякую вам, друзі, за вашу активність, підтримку, за перегляди і увагу до нашого каналу. Скріншоти по моїм прогнозам завжди ви знайдете в нашому телеграм-каналі, де я їх публікую набагато раніше, ніж навіть ще готую відеоматеріал для YouTube. Тому що я спочатку закидую в телеграм-канал, а потім уже е, готуюсь до YouTube. І хто підписаний на наш телеграм, той першим узнає про мої прогнози і заощаджує п'ять, десять і набагато більше іноді хвилин свого особистого часу. Дуже зручно користуватись нашим телеграм-каналом, я вважаю. Це було створено для вашого комфорту. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, друзі, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який вказаний в описі під даним відео. Користуйтесь. Слава Україні, слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всьому людству, а в першу чергу Україні неньки нашій, Перемоги над рашизмом. Якомога скоріше визволити наші території і наших людей, і щоб перестали гинути наші захисники і захисниці. Це найголовніше. Тоді і перестануть відбуватися прильоти, наші страждання і втрати. Це найголовніше, що я хочу побажати. Мирного неба, міцного здоров'я, друзі. Щастя, любові, добра. Всім до зустрічі і па-па.